Всім привіт! Як завжди радий вітати вас на своєму каналі. Що в нас наступний день сьогодні, вівторок. Іде невеличкий моросить такий дощ. Давайте трішки пробіжимося, покажу, що я вже зранку зробив. Зранку встав, випустив наших курей, це обов'язково. І ми вирішили прибрати оці грядки. Зараз дав команду. Дивіться нашим курям. Дивіться, що вони роблять. Ви бачите? Дивіться, яка земля там. Наші українські чорноземи. І все. Оце їм неділя, що вони мені прибрали повністю цю грядку. Вони розгребуть її. І ми тоді вже подивимося, або цільну зробимо, або їх взагалі робити не будемо. Краще тут, подивіться, ось пустує, ось місце пустує тут. Бачите, де? Уже, ну, вона трішки розсипалась. Я на скору руку тоді робив, арматуру вбив 12-ту, а вона слаба. І треба було її зв'язувати. А з дерева не хочеться мені робити, тому що вони недовговічні і великі теж не хочеться. Це я так спробував, подивимось. То дуже багато вільного місця залишається після цих грядок. А так можна ось розорати і дивіться, які плантацію можна посадити і помідорів, чи ті самі кабаки отак запустити, хай сюди. Так, а ну чекай, чекай. Я побілив, а ти тут мені. Оце такі, друзі, справи. Оце так, все. Кури в мене працюють. Так, ну що, давайте зайдемо тоді. Подивимося, що в нас там в качатнику. Ось курочка хромає до цього часу. Качки просяться сюди, але я вже не випускаю. Все, хай вони тепер тут будуть. Я думаю, їм тут достатньо. Так, я вже говорив, що тут насипав вон. Це є. Так, що у нас тут? Так, дивимось. Ага. Ага. У нас вже качки, дивіться, як несуться. Все, вже і пушок появляється, я накриваю. Накриваю і не трогаю вже нічого тут. Поставлю ще ось, там он поставив. І приберу, попрошу Андрія, бо сам його не потягнув. Оцю клітку вичищу і віддам, мабуть, під собак. Хай собаки там живуть, їм буде і зручно, зароблю, або буде видно. В общем, поки не вирішив, ну дуже багато місця займає, вона не потрібна. Я думав, вони там будуть нестися, не хочуть вони там нестися, вони вибирають де темніше. В общем, не страдатиму херньою. Так, ну що, йдемо тепер в наш крольчатник. Ми вчора обризкали все. Зараз подивимось.
Наша мамулька ця готується до родів, точніше до окролу. Вчора гносила сіно вечором. Я їй накидав багато сіна, не буду ставити маточник, подивимось. Так, ну що, по обробці. Дивіться, клітки аж блистять, ви бачите? Дивіться, чистенькі, блистять. Вчора всім кроликам дав і сіна трішки. І все вроді би все добре в нас. І оці кролички, так як вона спарована, ось я вам зараз покажу. Оця кроличка спарована. Все, я відсадив від неї ось сюди хлопчика і дівчинку. Хай поки що там вони сидять. Оце так. Це наша дівчинка піде, я думаю, паші, мабуть. Подивимось. Так, ну а тут більше такого немає. Там сам кролик сидить. Так, а що у нас по куропаточкам? Зараз пробіжимося, давайте. По куропаточкам, ну, поки немає. Значить, по куропаточкам, дивіться, який раціон я їм зробив. Ви бачите? І проса. Ви бачите? Дивіться, і комбікорм. І ще, не пам'ятаю, теж придбав тоді, їздив їм. В общем, щоб у них все було в ажурі. Так, ну ця кролиця, вона чекає. Дядя Саша, ловіть м'ясо на днях.
Ось і розпочато сезон огородній наш. Зараз вам покажу, що я вже почав робити, що і будемо робити, що будемо садити, що будемо перекопувати, пересаджувати. Трішки все помінялося. Тепер, як завжди в мене, плануєш одне, посадили, приткнули, а потім знову ми пересаджуємо, щось переробляємо. І так, мабуть, все життя. Зараз вам трішки покажу, що я розпочав і що ми далі будемо робити. Так, що хочу спершу сказати. Нарізав отаких віточок я вже два мішки, друзі. Щоб не викидати, не палити, буде в мене на розтопку. Попогрався нашим сікатором маленьким. Вже показував, да, що я прибрав ці, залишив отак. Дивіться, який кусок огороду у мене виходить. І не треба грядки, шматки, всяку хрень. Дякуючи цьому маленькому моєму другові, який мене кожен рік виручає і допомагає. Так, ну що хочу тепер сказати.
Значить, вирішив я, так як у нас ця повністю ділянка буде під цибульку, під укроп, під петрушку, я вирішив оцей ряд смородини, що я говорив тоді в тому році, що я садив, ми його викопуємо і пересаджуємо ось отак. Від гаража, як правильно сказати, це в нас буде огородня частина, це в нас будуть яблука. І між ними ми робимо таку стежку, я думаю, доволі добра стежка, щоб можна було спокійно ходити, бо тут, якщо ви пам'ятаєте, теж була смородина. Все, ви бачите, то затопталося, то ще щось таке садиш і потім його викидаєш. Тому вирішив я зробити так. І зробити теж отут, ось вдоль, трішки відступити і теж посадити ряд смородини. І я думаю, цього буде достатньо. Тут буде черешня, вона не затінятиме, а там буде наш огород. Все. І туди повністю теж буде наш огород. Будемо садити помідори і все інше. З нашою смородиною я закінчив. Значить, дивіться, тут я висадив ряд і пересадив один кущ сюди. Тепер дивіться, як симетрично між кущами буду заходити в наш огород тепер. Це два кущі без колючого крижовника. Так, ну що тепер? Зробив такі три ямки під нашу цибулю. І далі буду продовжувати. Роблю сапкою, бо замовив, як ви бачили, у пана Деревко. Він займається там сапами різними, всім остальним. Я в нього вже сапку придбав. Замовив теж такий плужок, але він ще поки десь їде. Поки він приїде, то я ж не буду чекати, бо в нас на носі вже дощі. Дивіться, як гарно зробив. Все, мені дуже подобається. Це вже остаточний варіант. Дивіться, як і доріжка є, і повністю, і тут все, ця частина повністю відділена. Та відділена жимолостю. Оце сливу я посадив тоді восени. Ось дивіться, якась китайська. Подивимося, яка вона буде. Інжир перезимував теж добре. В общем, отака краса в мене на городі. А садитиму я, друзі, ось отаку красненьку цибульку. Так самому неудобно розпакувати.
Так, друзі, це барон якийсь. Це мені знайома вчора купила такий барончик червоний. Посадимо. І посадимо королівську отаку цибулю. По-нашому це кущовка. А це вона королівська якась. Ну, висадимо, спробуємо. Беремо тоді цю ось. Це їстівна буде. Все. Продовжуємо. Оцей ряд тоді закінчуємо. І почнемо тоді там, з тої сторони. Посадиться.
Так, друзі, ну що, ось ми з дітворою і засадили невеличкий наш кусочок такий, ви вже побачили. Ось у мене ще залишилося. Це я дам своїм друзям, хай посадять трішки цибульку, щоб у них теж було. А тут дружині я залишив, що вона тут буде садити, чи якусь зелень, чи що вона хоче, то вже хай вона сама вирішує. Все. Отакі у нас городні справи вже в нас почалися.